Успокойтеся. От у мене є одна доміна, вона мені розповідає, вона вже три роки е, замужем за мільярдером, до речі, в Канаді. І вона говорить: Катя, о, ну у нього до мене було дві двадцятилітні. Він отакі е, зв'язі в нього були. Завжди двадцятилітні, і їх було по двоє, пачками. Прийшла моя Наталка, ногою, блядь, двері відкрила, все, Наталочці під, під сорок, ні, менше, десь тридцять з чимось, да? Повигонила всіх. І він служить. І він служить. І вона йому каже: ну хочеш бути со мною, будемо мінятися. Будемо мінятися. Не хоче він уже ніяких двадцятилітніх, він хоче тільки мою Наталочку. Понімаєш? Він нею восхищається, це його богиня королева. О! Він її всю жизнь ждав. А Наталочка тепер вибирає, сидить діаманти, показує мені шість каратів чи більше. А я очі пучу, кажу, як ти їх повигонила? Это меня не інтересує. От. Тому що з вами він буде жити, да? А не е, робити якісь картинки.